Є.
Народ, привіт! Продовження історії з проклятим трактором. <laughs> Ну, інакше, е, вроді би, ну, інакше не назвеш. Ну як же ж. І старші люди знали щось, старші трактористи маю на увазі. Ну, доброго, добре вони й говорили, ну що зробиш. От. А трактор, по суті діла, ще й не старий був і мало їжджений. Ну, видать, ще на заводі, як його покраси... рішили покрасити в такий нестандартний колір, незвичайний для Т сто п'ятдесят. У Т сто п'ятдесят там сіро-голубі, сіро-червоні, а то що таке кольори мали, е, стандартний. А той якийсь, ну, жовтий Т сто п'ятдесят, ті, що там на дорожній служби йшли. А той був чогось якийсь такий, ну, буланий, коротше говоря. От. Е, значить, історія трактора така. Друга історія. Я, замітьте, я на ньому поїздив зовсім мало. Буквально там навіть не знаю. Ну, приблизно одну весну. От. Причому ще й через день, бо один день робить напарник, другий день роблю я. От. Значить, історія продовжується. Слідуюча історія така стрьомна. Зараз, як згадую, аж мурашко за плечима йде. У мене була з ним. Значить, е, не пам'ятаю, який день Пасхи, ну, то було, як правило, тодішніх часів за колгоспів, посівна. Е, е, сієм, значить, е, я ходжу з сцепкою з боронами тяжкими. Сцепка, не пам'ятаю, чи то чотирнадцять метрів мала захвату. Вот. Е, і скороджу я е, поле те, що, опять же, дорога на Ямпіль, перед плоским, по праву руку. Поле невеличке. Вот, е, значить, по ліву руку гостинний двір зараз зробили. А, а на той час там взагалі якісь бочки аміачні стояли, чи взагалі нічого не було. Вот. Ну, робота монотонна. Крутиться тим трактором по полі сюди-туди. Е, значить, таку картину бачу. Ну, то якийсь один з день Пасхи. Е, люди в гості, з гостів, звичайна справа. А я так якби доходжу до, до асфальту, розвертаюся коло асфальту, ну, і собі ходжу так кругами. Значить, бачу я таку картину. Вперед йде жінка з хлопчиком таким десь років десять, вісім. Ні, не так. Вперед йде дівчина, така десь тоді мого віку. Я щось там з, з кабіни моргаю, щось там фарами бликну. А, якими фарами? Фари не світили. <laughs> Фари не світили.
Ну, симпатична дівчинина, от, йде, вона щось там не дуже там на мене звертає увагу, а якийсь там зашморганий тракторист щось там до неї. Або, може так собі, ну неважно, показує, що не звертає увагу. От. Метрів двадцять за ними йде жінка з хлопчиком, і ще так далеко відстає дуже п'янющий дядько. Як пізніше виявилось, то була сім'я, батько, мама, брат, сестра, і, ну, коротше говоря, ну, то, то дуже скоро виявилось. Через те, що я доїхав до поля, до, ну, до траси, розвернувся, ну, а та дівчинина так ще не спіша йшла, думаю, там зарисуюся. Зупинив трактора, став там, нібито поправив борони, щось там коло трактора заглянув, ну таке треба було робити теж, що там ніде не тече нічого, чи нічого не відкрутилося від трактора. От, сюди-туди покрутився. Ну, вони якби майже пройшли, а оцей дядько п'яний майже зрівнявся з трактором. Ну, але по асфальті йде дядько, а я на полі. Я сідаю в трактор, а хто на Т сто п'ятдесят кольосних їздив, бо на гусеничних не знаю, ніколи не їздив, але там передачі включити, там не то, що так, як от вліво-вправо речах і вперед, і все, а там таки заходиш вліво-вправо, коротше, намацати передачу, то, що треба, то, а ще якщо без досвіду, а який в мене досвід, там два чи три дні їжджу на тракторі. От. Ну, значить, я там подивився на сцепку, все на місці, я все порівняв, все ціле, все нормально, заганяю передачу, поки, ну там, ну, долі, ну, секунди справи, тож не то, що десять чи півгодини я там ту передачу заганяв. Я, значить, рушаю і чую крик. На сцеплення оглядаюся взад і чуєте, в мене за сцепкою лежить людина. Тобто я з сцепкою, тяжкими боронами, а тяжка борона, вона десь кілограм, я не знаю, шістдесят, вісімдесят важить, уявіть собі. Борони тільки зимою в кузні, кожен зуб коваль знімав і витягував тільки на гострені, така зараза. І, і виходить, що я через когось тими боронами переїхав. У мене, блін, вибачте, там очко зразу, коротше, страх. Я зараз, зараз, то вже пройшло тридцять з чимось років, <laughs> і в мене мороз за плечима після такої ситуації, уявляєте? От. І я, значить, виключаю передачу, вискакую з трактора. І що ви думаєте? Ні, в мене ще була маленька думка, що вдруг там, ну, якась куча сміття. Таке бувало, там сміття по полю валялось. Та де? Дядько лежить в натурі, дядько лежить, трупак, блін, все, капець, блін, жопа, тюрма, блін, торба. Йолки-палки. То-то я злякався. Коротше, я прилітаю до того дядька, а та е, жінка, що йшла з, з пацаном, побачила, давай зразу назад, прибігає теж, крику наробила, ай-яй-яй-яй-яй, ну, коротше, ну труп, все. Ну, ми почали його шарпати, прибігли ще люди з села, бо там плоске близько. Почали ми його там смикати, він, він коротше, п'яний, типа спить. Виявляється, поки я Вскочив трактор. Ні, ну я в трактор сів. Ну, не знаю. Він, він потім, вже як ми його там привели до тями, він, виявляється, хотів закурити мене попросити. Ну, але трактор працював, я не чув, що він там до мене гукав. Я сів в трактор, поки я передачу заганяв, він рішив віддихнути, присів на, на сцепці. От така балка з колісьми, а до неї чіпляються е, е, борони ті. А я ото в ті секунди він присів, коли я передачу включав. Я рушив, він падає з цепки, і, звичайна справа, борони через нього перейшли. От. <laughs> Но ніби там оглянули його, там чуть-чуть поцарапало, ну нічого страшного, бо якби то ще рання весна, ще зимно, він був добре вдягнутий, в якійсь куртці. І саме цікаве, що він був в сведрі. Сведер був турецький, тоді дуже модний. Ой, блін, чи то Бойс. От хто там, нагадайте, ну, які тоді були сведри такі дуже модні, щось якась така вишивка була, з Турції їх везли, продавали, тут було супермода. От він в тому сведрі був, і чого я запам'ятав того сведра, бо жінка дуже там прочитала. Не за те, що його там почовп'я тими боронами, що там ж поцарапало, а ще те, що, що вона йому тільки на Пасху сведра купила, і, і той сведр порвався. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Але, <laughs> ну, а уявіть собі, пацан, вісімнадцять років, то взагалі дитиняка, то я, я, звісно, тебе, себе тоді вже вважав дорослим дядьком, ну але ж <laughs> переляк страшний. Ну добре, е, е, з села такий Ігор, йому привіт, якщо буде дивитися, е, фамілії не пам'ятаю, на нього кажуть Ігор, що глиняну хату мав. От. То мій колишній сусід, він тоді теж якраз прибіг. От, і до тієї жінки, він її знав, хто вона така, вона десь, чи то з Кременця, але родом з Плоского, десь в гості до когось приїхала. І він там до неї, то що ти хочеш? Вона, то сведра порвали, сведра порвали. І він десь там якісь при собі гроші мав, її там на того сведра ті гроші, на, хватить тобі там на той сведер. Вона, о, да, да, стішилася. І вони помаленьку того, того чоловіка під боки взяли і повели додому, ну, якби на, на зупинку, на Кременець, я так розумію собі, може. Ну, я не пам'ятаю, чи з Кременця, ну, факт тому, що вони були в Плоске, вони приїхали на Пасху. От. Ото в мене така була Пасха, не пам'ятаю, який то був рік, але то друге, друга пригода на тому самому буланому проклятому тракторі. Друга, але далеко не остання. Всім па-па, дивіться слідуюче наше відео, розкажу ще ті історії про того буланого не одну. Бувайте!